Трішки дощитиме. Початок потепління наприкінці робочого тижня та опади в кількох областях. Прогноз синоптиків. Останній робочий день тижня в країні почне відбуватися вплив нової хвилі спеки. До кінця тижня в Україну переміститься тропічна повітряна маса з Африки. Перші підвищення позначок термометра почнуть відчуватися вже в п'ятницю. За прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, опади в цей день охоплять частину півночі та сходу. Нарешті території країни приємна погода з мінливою хмарністю. Найнижча нічна температура повітря в цей день плюс 13 градусів, найвища денна плюс 31 градус. Яка погода буде в п'ятницю 25 серпня? В західних областях мінлива хмарність, без опадів. Середня нічна температура повітря плюс 13, плюс 15 градусів, денна плюс 27, плюс 31 градус. В північних областях мінлива хмарність, місцями опади. Нічна температура повітря плюс 14, плюс 17 градусів, денна плюс 26, плюс 29 градусів. В центральних областях мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря плюс 15, плюс 17 градусів, денна плюс 27, плюс 29 градусів. У південних областях мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря плюс 19, плюс 22 градуси, денна плюс 29, плюс 31 градус. У східних областях мінлива хмарність, місцями опади. Нічна температура повітря плюс 14, плюс 17 градусів, денна плюс 24, плюс 29 градусів. В Криму мінлива хмарність без опадів, нічна температура повітря плюс 19, плюс 21 градус, денна плюс 29, плюс 31 градус.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!